Так, ініціатором виступу, ініціатором музею відлуння Чорнобиля виступили Тернопільська обласна організація Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України». Музей створився за кошти учасників ліквідації наслідків аварії. На превеликий жаль, держава ніяк не доклалася до, до тої роботи. В минулому, минулому році, до двадцять п'ятої річниці аварії на Чорнобильській АЕС, двадцять шостого квітня урочисто ми відкрили цей музей, ну і з тих пір він функціонує. Завдання музею полягає в, в патріотичному вихованні молоді, в дусі патріотизму, носить такий повчальний характер. Ну і ставимо за мету не забути подвиг
Ліквідаторів.
учасників ліквідації наслідків аварії з нашої області. От таке головне завдання нашої виставки експозиції. Матеріалів є, безумовно.
Так, якось оглядово якось просто кілька слів прокоментуйте, що представлено.
Е, да, матеріалів є значно, звісно, більше, але нам приміщення не дозволяє.
Угу. Угу.
Е, значить, експозиція, з чого починалося місто Прип'ять і будівництво е, Чорнобильської атомної електростанції імені Володимира Ілліча Леніна. На, на цих фотографіях буквально від першого колика, від початку будівництва міста, коли можна звернути увагу, коли деревця ще маленькі. Якщо, от, будь ласка, схема міста Прип'ять. У нас на, отут на стенді панорама міста Прип'яті зроблена з якоїсь з одних вищих точок. Значить, перші історична інформація про введення четвертого енергоблоку, де поздоровлення всього колективу Чорнобильської атомної електростанції з введенням цього злощасного четвертого енергоблоку. Тут фотографії наших побратимів евакуйованих з міста Прип'ять. Це люди, котрі разом з пожежними героями пожежними отримали в перші дні, не маючи певної повної інформації, отримали перші найбільші дози навантаження, опромінення ядерного. От, це люди, це, це реальні фотографії, люди їх передали нам на е, зберігання, от ми їх використали в нашій експозиції. Це е, Прип'ять е, вже після е, наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, дезактивація, реальна фотографія дезактивації е, міста, от, заміри доз опромінення територій, засідання міжнародної комісії в перші дні. От. Ну і е, за останні роки ми неодноразово бували в місті, в місті Прип'ять.
От. Ми, ми зробили такі фотографії. Ми, ми зробили такі фотографії, е, значить, вже мертвого міста. От, будь ласка, перший планшет, на якому, е, на якому квітуче місто, і цей планшет, де, де це зруйноване. Це, до речі, ракурс. От це квітуче місто, це те саме, тільки вже коли знищене. Оце е, магазин «Колосок», коли він працював, це магазин «Колосок», дещо. Я перенаберу. На цій стінці ця, ця експозиція присвячена героям-чорнобильцям. Перших шість чоловік, котрі вступили на боротьбу з атомним монстром, це працівники пожеж, самостійної пожежної частини по охороні Чорнобильської атомної електростанції. Це хлопці, котрі один за одним восьмого-дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році померли в лікарні реабілітації в місті Москва. По черзі правіку було Герою Радянського Союзу присвоєно, Віктору Миколаївичу Кобінку вже при незалежній Україні Героя України дали. Чомусь так тоді оприділили. Значить, свого часу в вісімдесят шостому році, в травні місяці, в Тернопільській області був створений батальйон спеціального призначення, батальйон пожежної охорони, який, якому поставлено було завдання, державне завдання по виконанню спецзавдань на території іменно атомної електростанції. Батальйон був створений з працівників пожежної охорони Тернопільської області і так званих партизанів, це призовний склад через воєнкомат. Значить, це реальні фотографії. На стенді бачимо, це грамоти, відзнаки, тоді нагород, медалі і так далі не видавали. Значить, це найдорожче, що люди зберегли, передали нам. От. На жаль, це реальні фотографії з батальйону, з місця подій. От, на жаль, от вже на цих фотографіях є багато людей, котрих в живих не залишилося. От. На цьому стенді е, прибори, якими користувалися е, в вісімдесят шостому році для е, отримання інформації про забрудненість території. От. Значить, е, коли ми проводимо екскурсії і коли у нас тут присутня молодь, ми, як виховний момент, нагадуємо їм, що любі помилки, які допускають люди, повертаються до нас страшним горем. Для того, щоб це підростаюче покоління, котре йде тільки в життя, щоб воно не натворило тих помилок, які зробили їхні батьки або діди. От. Це нагадування про те, що уроки мають бути, уроки мають бути <laughs> шукаю слова,
Повчальні.
повчальний, і щоб ми пам'ятали, до чого приводить людська недбалість. На цьому стенді це вже наші ветерани, це активні учасники нашої організації, ті, котрі своїми, своїми силами, своїми коштами в багатьох випадках залучилися до того, щоб увіковічнити пам'ять героїв-чорнобильців в нашій області. Зокрема, тут фотографії пам'ятників, пам'ятних закладів для, в районах нашої області, для, по, які нагадують про подвиг наших земляків. От центральне місце займає ікона Чорнобильський спас. Ікона, на якій вперше було дозволено, вона освячена, на якій було дозволено поряд з святими, з святими намалювати живих людей. В нижній частині зустріч живих і мертвих. Це сама зірка Полин, Чорнобильська зірка Полин, яка впала на землю. І дещо символічно люди в пожежній формі, військові, лікарі, працівники станції і жертви, які вже понесла наша держава на зустрічі. В нашу організацію входять учасники, ветерани ядерних випробувань. Це наші попередники, це ті вже досить вікової категорії люди, котрим далеко за шістдесят, які приймали участь в випробуванні, в перших випробуваннях ядерної зброї, які служили на атомних підводних човнах, ті люди, на котрих фактично робили досліди по наслідках, по майбутніх наслідках, якщо би раптом сталося якийсь військовий конфлікт з застосуванням ядерної зброї. Це наші побратими, ми з ними дуже дружимо, спеціально створений був і іменно оцей планшет про наших побратимів. Вони мають свою відзнаку, з нами поділилися. Вони створили книгу пам'яті ветеранів ядерних випробувань Тернопільщини. Велика робота, це була вона зроблена за кошти спонсорів, за кошти самих ветеранів ядерних випробувань. Так, для приміру, я скажу, що ще сім років тому в Тернопільській області було дев'яносто вісім учасників ядерних випробувань. Зараз є, на жаль, п'ятдесят один. От, майже половина їх пішла, цих людей. Ми, крім того, наша організація ще й має дозвілля. Ми їздимо по історичних пам'ятках нашої області, в сусідній області ми бували, в Львівській області, в Олеському замку, в Хмельницькій області, в Кам'янець-Подільському замку. Буваємо на, на, наші, на теренах нашої області, Збаразький замок. Виїжджали в Карпати, піднімались свого часу ще десять років тому, коли було більше сил, піднімались навіть на Говерлу і піднімали там свій чорнобильський прапор. Надіємося, воюємо, надіємося, добиваємося і живемо такою активною, таким громадським активним життям.
Дуже дякую за вичерпну відповідь. І останнє таке запитання. Які, можливо, плани по музею? Бо я, наприклад, як людина з галузі, все-таки не маю можливості у вільному доступі, нехай за якісь символічні кошти все-таки музей відвідати. Тобто, чи планується зробити музей все-таки більш доступним, ну, наскільки це можливо для тернополян і для людей, які, для гостей, тим більше міста? Тобто в такому режимі.
Я, я, я зрозумів питання. Навірно, колись прийде такий... До речі, це, це громадський музей, він абсолютно безкоштовний, ми приймаємо так. Я ще раз повторюся, що три рази на рік ми такі екскурсії проводимо, якщо буде таке бажання, от до цих, до цих дат залучитися, ми від, відкриваємо. По, по попередньому запису, будь ласка, ми приймаємо, приймемо тут людей, тут буде людина, котра буквально впа... Да, у нас є ще е, фільм, тобто ми маємо ще е, матеріали, вибачаюся, ми ще маємо фільмовані матеріали, спеціальний фільм нагадування, абсолютно документальний, не ігровий, котрий ми демонструємо, він буквально там шестихвилинний. От. От в ці дати, звісно, хотілося б більше приміщення. Якщо, а це, ви бачите, дещо приміщення не відповідає, воно десь навіть в аварійному стані. Навірно, свого часу ця експозиція передасться так добровільно в наш краєзнавчий музей. Просто на, на, на той час ми визначалися тут, тому що не було площ в музеї, не було матеріалів в музеї. От. Не, не всі захотіли віддати свої матеріали, бо це в більшості своїх це реальні фотографії, з них зроблені копії. От. Зараз на стендах ми бачимо копії, а в наших запасниках, так як ми кажемо, у нас є, звісно, оригінальні ці фотографії. І я, я за те, щоб було просто нам би хотілося, безумовно, щоб якомога більше людей знало про, про події, котрі відбувалися з вісімдесят шостого по дев'яностий рік. Ну і зараз. Я, я думаю, що колись в недалекому майбутньому прийде такий момент, коли ми цю експозицію передамо.
Але, в принципі, для всіх, хто цим цікавиться, вони можуть звертатися на вулицю, по вулиці Франка до вас особисто.
Конечно, конечно. Ми, ми всі тут працюємо на громадських засадах.
Тобто ви відкриті до
Я ще раз хочу повторитися, що ми тут абсолютно безкоштовно ходимо, ми переважно пенсіонери і приділяємо свій час оцей, як, як музею, як психологічній допомозі, юридичній допомозі нашим побратимам. Будь ласка, до нас звертаються з цілої області. У нас є випадки, коли ми спілкуємося з сусідніми областями, з нашим побратимом і з задоволенням надаємо інформацію, якусь допомогу.